Гей, hey, привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. Доброго ранку, обіду чи вечора, як справи? Uh, hey, hey. Сьогодні в нас буде огляд <laughs> ось цієї машинки, модельки uh, Nissan Skyline R34. Чудова машина. І вона є, як бачите, з фільму Форсаж. Ну, скажу так, на ідеї фільму Форсаж. Якщо ви знаєте Hot Хотвілс, ну, випустили недавно таку от модельку з такими кольорами, це є декорація і колір з Супри Toyota Супра. Uh, на якій Брайан їздив, і яку він дав uh, Домінік Торето, коли Домінік втік в кінці фільму. Uh, uh, так що Hot Wheels вже таке зробили, і ця фірма зробила uh, то саме. Uh, я про цю фірму ще ніколи не чув. Вона називається Fast and Speed. Якщо перекласти, то трошки по-дурному uh, -швид Швидко і. Швидкість, <рес> тут от таке щось дурне. А, і то все, що я бачу тут від того, як назва компанії, так що, ну то з Китаю, явно то щось таке зроблене боком. Ліцензії тут напевно нема. Ну, можна сказати, напевно, що нема <рес> так, тут написано Nissan GTR. І що е, їх тільки випущено 999. І моя моделька має номер 093. Так що так. Е, що тут у нас ззаду написано? Тут е, не бачу українську, на жаль, бачу кацапську. О, польська є, то добре. Наші, наші поляки тут також є. Баже добре. <laughs> так, добре. А, ну що ж, дивимося? Тут є така ніби фотка, ніби така <laughs> машина ніби існує. И, я думаю, що ніхто так не розмальовував свою uh, Skyline GTR <laughs> в справжньому uh, світі. Але цікаво. Хотів вам ще раз нагадати і пояснити, чому я це купив. Бо, по-перше, мої друзі мають такий магазин на, на інтернеті на вебсайт, а називається diecastcreepo.com. і я від них часто купую. Ми колаборації робимо часто, то для мене ціни також набагато кращі, але я збираю форсаж. Так, що в мене є кожна моделька з, е, з що Hot Wheels випустив. Їх там, я не знаю, може вже 150 приблизно. Що вони вже випустили. В мене є кожна. Я вже колекціоную, може останні. Боже мій хто його знає, 20 років. Так що не так, що я то все купив за один раз. Так що так, тепер останнім часом я почав. Колекціонувати оці такі більш якісніші а, для дорослих колектор-грейд, як кажуть, а, а, модельки. Так що менше з тим. От бачите, на номері написано Брайан, це є наш головний герой фільму першого. А, так, пластмасові, прозорі, а, задні лампочки. Це дуже добре, детальки, класні. Це напевно під машиною кулер охолоджувач для олії. Я підозріваю. Щось не знаю, чому воно ззаду, але ну, є як є. Колеса чудові. Дуже подобаються. Навіть тормоза там запхали не просто пусті. Декорація просто клас. Скажу так. Дуже гарно зроблено. Колір такий серйозний, аж очі горять. <рес> <рес> так, передні фари також прозора пластмаса, дуже чудово. Спереду також номер, написано Brian. Окей. Okay. Дуже чистенька, дуже гарненька, скажу вам так. Вона мені коштувала десь 20 баксів, так що нічого такого вже страшного. Особливо для чогось такого, оскільки Hot Wheels в Україні, здається, приблизно коштують 15 доларів. А після того, як вони вже не в магазинах, то вони коштують набагато більше, ніж то. А... Ну, поправте, якщо я не некоректно говорю, так що я так. Трошки почав задумуватись. Ну, по-перше, в мене є вже вони всі на Hot Wheels. По-друге, на що вивалювати такі шалені гроші на Hot Wheels, які деталей майже не мають, якщо можна от такі класні машинки куп купляти з деталями і вищої якості. Так що так. Так, тут я перевіряю, чи не з у нас жалізний, чи пластмасовий, на цій пластмасовий. Але ну, нічого страшного. Зато деталі досить класні. Дивіться скільки всього там є. Навіть вихлопну трубу пофарбували сірем. Що то там ззаду висить, я сам не впевнений ще. Дайте знати, якщо знаєте. Такс. То я перевіряю, чи щось відкривається. Ні. <плес> nah. Man, cool. I the roll. Так, ну от, бачите, колеса крутяться. Машинкою можна бавитись, пускати наліво-направо. Right. І, і собі. Говорити врум рум біп-біп. Окей. Дивимося на модельку на нашій викрутасці. Викрутаємося тут. Ну що тут ще сказати? Класна моделька? Крутиться класно. Деталі чудові. Так, окей, давайте порівняємо до Hot Wheels. Так, як я вам вже сто разів говорив, от вам Hot Wheels випуск, яка вже вийшла в 2003-му, десь на початку, так що вже, вже пройшло немало місяців. Ах. Ну Ось, як бачите, от зараз я можу, якщо піду на інтернет, глянути, скільки коштує, то вона приблизно 15 доларів коштує. І як бачите, тут нічого фари, все просто намальоване. Тут нема ніяких пластмасок запханих, нічого такого. Вона також не є справжній розмір 1.64. Hot Wheels, вони приблизно 1.64, але не не 100%. Ну якщо глянете от, порівняння, то ця справжня. Так, це є оригінальний колір Брайана а, машини з другого фільму Форсаж. А, чудова машинка. І я просто хотів показати, що як вони перефарбували її. Тут в мене ще є та ята супра зараз покажу. Ну, коротше, бачите, різниця немаленька. А, все розмальоване, ті всі деталі просто чудові на цій новій. Від швидкої і ش... від швидкість і ш... швид. Боже мій, я навіть не знаю, як перекласти то. Fast and Speed. Швидкий і швидкість. Та-та-та, швидкий. Боже мій. Дурна назва фірми. Ага, <sharp Imperialsocial> менше з тем. Ну от, от вам порівняння з цею. Давайте глянемо зараз на eh, на супру. Йо! Поїхали. Ось вам Toyota Supra від Hot Wheels, а, так що бачите, що як оригінальна виглядала а, з такою декорацією і фарбою. Так що, думаю, що, що той колір більше підходить до Toyota, ніж до а, Nissan. Але. Але забавно, бачите, Hot Wheels також перемалювало На... Вони і так, і так і сяк все перемальовують, просто щоб трошки підзаробити на нас, на колекціонерах тих модельок. Але що зробиш? Ну от і все. До речі, не знаю, чому колеса чорні на тій з Wheels. Щось вони зовсім перекрутили все. <гум> так, давайте глянемо на них всіх разом тут. Ну от, оригінали і перемальовки. І новень, новесенька від швидкість і швидкий. <гум> Дурда тупа, така компанія, боже мій. Так, добре, не буду вже сміятись. Ну от гляньте самі, дивіться. швидкий і швидкість. Окей. Да. Okay. Ну от, це вона. Це моделька, яку ми з вами зробили огляд. Дякую, що ви. зі мною тут протерпіли це. <плес> <плес> думаю, що це все порівняння вам сподобалось. Прошу дайте знати в коментах, чи ви колекціонуєте Hot Wheels, чи ви колекціонуєте форсаж? Чи вам фільм форсаж подобається? Що ви думаєте про цю іменно модельку? Що я купив? від швидкість і швидкий? Від швидкий і швидкість компанії. А, а я піду вже дякую ще раз за ваш час. Мене звати Назар. Я з Філадельфії. Сам зі Львова. Не забувайте. А слава Україні. Героям слава папа. -па.